Коли приїхали, побачили розбиту техніку, сліди ворожих обстрілів, те, як росіяни тікали, коли залишали ці міста. Вони підривали усю цивільну інфраструктуру, вони підривали ЛЕПи, вежі зв'язку, електропостачання, просто нищили все, щоб унеможливити життя цивільним людям. Не те, що вони заважали військовим, для військових дані споруди не мали ніякого цінності, але вони просто нищили все, щоб люди не могли там жити. Те місто, в яке я приїхав, і те місто, з якого я виїхав, це було два різних міста. Вони знищували все, що могли. Будинки, багатоповерхівки, намагались пошкодити відновлені мережі електропостачання, намагались ускладняти життя людям. І от коли ти приїхав туди, і люди до тебе йдуть, і вони кажуть тобі: дякую, що ви приїхали до нас, ми вас так чекали, ми вам неймовірно вдячні за те, що ви тут ризикуєте життям і допомагаєте нам відновити наше цивільне життя, яке воно було до війни, незважаючи на те, що ворог постійно обстрілює. В будь-який момент життя може обірватися. Десь прилетить якийсь дрон, скине гранату, прилетить снаряд. Бували такі випадки, коли залітала ворожа авіація і відпрацьовувала над нами. Нам пощастило, що вони не в нас стріляли. Вони стріляли кудись в напрямку Херсону. Чим закінчився цей обстріл, невідомо мені. Але коли залітають два літаки, і ти розумієш, що 2-3 секунди і ракета може влучити в тебе, і від неї не сховатись. Тому що це все буде настільки швидко, що ти навіть не вспієш зрозуміти. Коли ти бачиш першим прильот, ти можеш першим прийти на місце, тому що доки пройде виклик на лінію 102 або 103, поки передадуть інформацію, приїдуть або інші працівники, або працівники медичної швидкої допомоги, людина може просто втратити забагато крові і потім вже не буде можливості врятувати. А коли ти там рядом, в тебе є аптечка, в тебе є турнікети, в тебе є навички, і ти просто можеш допомогти і врятувати життя людині. Ти бачиш постійні обстріли, ти бачиш постійні втрати цивільного населення, і ти починаєш вже з цим звикатись, тому що ти відбити снаряд ти не зможеш, і усіх уберегти ти також не зможеш. Ти не зможеш усіх водити там, де, на твою думку, було більш безпечніше, більш захищено. Люди просто йдуть і обстріли в цивільні, в будинки, з цим нічого не можна було зробити. У нас були автомати АК-74, і ми їх застосовували, коли до нас залітали ворожі безпілотники по типу «Мавіків» третіх з системами скидів. Вони модернізували ВОГи, Гранати для підствольних гранатометів. І просто скидували дані воги на цивільних осіб, на поліцейських. І в нас були випадки, коли ми спільно з колегами, там нас стріляв не один, не два, стріляло приблизно до 10 осіб, і ми збивали ворожі безпілотники. І коли от ви влучаєте, там неважно, хто саме влучив, ви усі вели вогонь по даній цілі, і ви усі одинаково радієте, що ви її збили. Тому що ви сьогодні збили цей безпілотник, а завтра він не зробив новий виліт і там не наніс комусь тілесних ушкоджень або не вбив кого. Найбільше запам'яталось відношення людей. Ми працювали в одному місті, а жили за містом в селищі. І просто ставлення людей в селищі, коли ми приїхали, у нас спільно з військовими склалася можливість влаштувати їдальню. І жінки, які мешкали в селі, де ми були, вони зголосилися на нас усіх готувати їсти. У нас було 30 поліцейських та 100 військових. І вони кожного дня прокидалися о 5 ранку, йшли на кухню і готували нам завтрак, обід, вечерю. Ну, це от відношення цих людей до нас, воно просто, ну, воно непередаваєме. Як би не було моторошно, страшно, але ти йшов допомагати людям, а люди своєю вдячністю і енергією надавали тобі сил для того, щоб знову йти їм допомагати. Їхня пропаганда і ідеологія, з якою вони прийшли, трошки не сходиться з тим, що вони роблять. Вони кажуть, що вони прийшли допомагати людям і визволяти нас від незрозумілого якогось нацизму, а насамперед вони прийшли створювати нацизм тут. Вони прийшли підкорювати Україну, тому що, не знаю, напевно, їм не подобається, що люди у нас живуть краще, ніж у них.